Вихідне положення стоячи на коліні, одна нога в сторону і пряма в колінному суглобі. Руку розташуйте таким чином, щоб вам було комфортно працювати. Задача – витягнути руку вгору вздовж свого вуха, зафіксувати це положення і, зробивши нахил в сторону рівної ноги, якомога більше потягнути бокову поверхню тулуба. Коли повертаєтесь у вихідне положення, опустіть трохи лікоть вниз по напрямку до підлоги і акцентуйте увагу під час цього руху на роботі вашої лопатки. Якщо вам не дуже зручно сидіти з рівною ногою в сторону, ви можете ногу зігнути в коліні. Стежте за тим, щоб ваш живіт був підтягнутим у вихідному положенні. І коли ви опускаєте лікоть вниз підлогу, надто сильно його не згинайте. Тут фокус має бути на рух саме плечового суглоба і безпосередньо лопатки. Лопатку маєте тягти вздовж хребта по напрямку до сідниці. Коли приймаєте вихідне положення, стежте за тим, щоб ваша голова була врівноважена над грудною клітиною, а грудна клітина над тазом.